У Литовській Республіці на базі військового полігону Пабраде, що неподалік Вільнюса, завершилося багатонаціональне тактичне навчання «Кленова арка дві тисячі дванадцять», в якому взяли участь близько тридцяти п'яти українських військовослужбовців з вісімдесятого окремого аеромобільного полку Академії сухопутних військ та регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. З чотирнадцятого по двадцяте вересня вони спільно з канадськими, литовськими і польськими колегами тренувались виконувати завдання у складі багатонаціональних сил під час миротворчих операцій. Перед початком цього міжнародного заходу із близько ста двадцяти військовослужбовцями країн-учасниць були проведені заняття з дотримання заходів безпеки та правил поводження зі зброєю та військовою технікою, яку військовослужбовці використовували під час навчання. Під керівництвом канадських інструкторів вони відпрацювали навички руху в населеному пункті малими групами і захоплення будівель.
Uh, it's important to do our operations because uh, if you look at a lot of the way uh, some of the wars are being fought right now, a lot, a lot are uh, in urban settings.
Ведення бойових дій в місті є дуже важливим елементом. Навіть з мого власного досвіду, а я вже три рази виконував професійні обов'язки в Афганістані.
Um, even for myself, like I have three tours of Afghanistan I've done where I've had to go in and uh, breach into a compound and then clear houses and uh, make sure that there's you know no Taliban in those houses.
Там ми, коли заходили в поселення, в першу чергу оглядали будинки, щоб переконатись, що там немає бойовиків Талібану. І сьогоднішнє тренування є надзвичайно важливим, адже допомагає врятувати солдатське життя.
So these, these drills have uh, are very important, and uh, it helps uh, save the soldiers' lives.
У ході тренування військовослужбовці розглянули чотири основних положення зброї та тіла для безпечного пересування населеним пунктом в бойових умовах, основні вербальні команди і умовні сигнали. Інструктори з Канади, кожен з яких пройшов по кілька ротацій миротворчих місій в Афганістані, звертали увагу на ті дрібниці, що допомагають зберегти життя.
Особливість цього заняття полягає в тому, щоб зберегти е, життя військовослужбовців правильністю дій, входу та відпрацювання дій всередині будинку. Є деякі питання, яких нам не подавали в минулому році, але це пов'язано з тим, що е, військовослужбовці завжди вдосконалюють свою практику і передають її нам.
Протягом занять українські військовослужбовці тренували подання команд та сигналів англійською мовою, адже знання базової термінології під час виконання миротворчих місій покращує співпрацю українського контингенту з партнерами. Англійською left OK, right OK, room clear, out, out, out – лаконічна армійська мова, що дозволяє порозумітися в одному підрозділі українцю, поляку та литовцю. Щоб допомогти десантникам зрозуміти канадських інструкторів та навчити їх правильним командам англійською мовою, на тренування у якості перекладачів діяли курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Це вже не перші мої навчання. Раніше я приймав участь у міжнародних навчаннях Rapid Trident, та я маю досвід роботи з військовослужбовцями з різних країн. В Академії сухопутних військ ми мали подібні заняття, і, на мою думку, це дуже потрібно та необхідно для наших військовослужбовців, тому що в даний час практика бойових дій в місті є якби найбільш розповсюдженою.
У переддень активної фази канадські інструктори провели з військовослужбовцями багатонаціональної роти «Ехо» заняття з протидії саморобним вибуховим пристроям і засідкам. Протягом тренування з патрулювання місцевості на бронетранспортерах М сто тринадцять українські десантники опановували техніку прочісування місцевості, виявлення вибухівки тощо.
Під наглядом канадських інструкторів українські, польські та литовські військові виявляли зручні місця для закладання вибухівки. Увага зверталась на заняття бронетранспортером правильної позиції, порядок спішування, ретельний огляд місцевості. Після цього за сценарієм навчань коаліційні сили отримали бойовий наказ для проведення наземної операції. Згідно із легендою навчання, після смерті місцевого лідера бойовики, застосовуючи сили, вирішили провести до влади свого представника. Як складова багатонаціональної роти «Ехо», український взвод отримав завдання з патрулювання зони відповідальності. На останньому етапі навчання військові повинні були взяти під контроль населений пункт в зоні відповідальності. За цим прибули поспостерігати військові керівники країн-учасниць навчання. У заході взяла участь і делегація Збройних сил України на чолі з заступником начальника штабу командування сухопутних військ полковником Ігорем Ющенком. У фінальний день навчань, виконуючи завдання у складі багатонаціональної роти, українські десантники атакували умовні ворожі сили та звільнили захоплене бойовиками поселення. Виконавши своє завдання, вони підтримали вогнем зі зброї польський взвод, що вступив у бій з іншого боку, та литовський підрозділ, який обійшов поселення з тилу. На шляху до нього наші військовослужбовці виявляли саморобні вибухові пристрої та протидіяли засідкам.
Задачу взвод справився на оцінку відмінно за оцінюванням закордонних канадських інструкторів.
Варто додати, що наступного року багатонаціональне тактичне навчання серії «Кленова арка» планується провести в Україні. Причому за масштабами воно буде на порядок більше. Кожну країну-учасницю представлятиме рота миротворців.